Доброго дня, шановні наші глядачі. Темою нашого сьогоднішнього випуску є сто днів новообраного Житомирського міського голови Володимира Дебоя. Пропонуємо переглянути наступний сюжет про це.
За свої перші сто днів, проведених на посаді Житомирського міського голови, звітував Володимир Дебой. На виборах мера Дебой представляв партію регіонів. Посаду отримав завдяки п'ятнадцяти тисячам голосів. Це близько вісім відсотків від загального числа виборців. Від самого початку мера не сприймали як самостійного керівника. Відносини Дебоя і губернатора Рижука порівнювали з парою Медведєв-Путін. Мовляв, хоч Дебой і мер, та керівником і міста, і області є Рижук.
Я хотів би сказати, це об'єктивна така ж реальність, що нам вдалося з перших днів, з перших місяців організувати співпрацю з податковою інспекцією міста Житомира, з контролюючими структурами, яку ми зараз продовжуємо. І наслідком того і спільної роботи команди було виконання помісячно бюджету міста.
Невдовзі після інаугурації Дебой очолив рейтинг мерів-маріонеток за версією газети «Коментарії». Житомиряни придивлялися до нового керівника, чекали від нього рішучих кроків і кардинальних змін. Першими ці зміни відчули журналісти. Хоч склад прес-служби залишився той самий, з працівниками ЗМІ почали знайомитись по-новому. Усіх зобов'язали акредитуватись, а на першій сесії міської ради не впустили у зал. Не дозволили знаходитись і в коридорі. Щоправда, згодом ситуація дещо змінилася. Скажімо, на прес-конференцію, де мер звітував про свої перші сто днів, пускали усіх охочих, акредитації не вимагали. Нарікають на неувагу Володимира Дебоя і житомиряни, які записалися до міського голови на особистий прийом. Але мер пояснює це зайнятістю. Каже, що в першу чергу приділяє увагу інтересам міста, тому іноді доводиться нехтувати проблемами окремих людей.
Ми серйозно зараз думаємо над тим, як дійсно зробити так, щоб це була певна система і щоб до питання благоустрою був долучений кожен житомирянин.
Цінуємо старий Житомир і збудуємо новий. З таким закликом Володимир Дебой йшов на вибори. Про те, що наміри не змінились, запевняє і зараз. На сотий день мерства розпочав прибирання Замкової гори. Крім цього, обіцяє закінчити будівництво музичної школи на Михайлівській, планує залучати житомирян до прибирання міста, а гідропарк хоче зробити центром спортивного відпочинку. До речі, спортивне виховання житомирян мер разом з губернатором розпочали із школярів. Для них ввели заняття фізкультури на ковзанах. У перспективі ще заняття з плавання. До своїх заслуг новообраний міський голова також зачислив появу сотень робочих місць у супермаркеті «Сільпо» та у торговому центрі Global ю ей, а ще перереєстрацію у Житомирі кількох великих підприємств, що поповнить міський бюджет.
Отже, такою була оцінка перших ста днів Житомирського міського голови з боку нашої редакції. Ну, а сьогоднішнім нашим гостем студії є депутат Житомирської міської ради пан Валентин Стойко. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, а як ви оцінюєте перших сто днів новообраного міського голови Володимира Дебоя?
Відповідно, відразу запитання. Я як людина оцінюю, я як депутат, чи я як голова Житомирської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода»?
Давайте в кожній з цих трьох ідентичностей почнемо з, почнемо з того, що ви депутат Житомирської міської ради, як ви от зсередини з позиції депутата, представника громади міста?
Ну, якщо з позиції депутата, тут питання дещо цікаве, тому що, як на мене, то сьогодні е, провладна партія, будемо її так називати, можна сказала, узурпувала, можна сказати, узурпувала владу. Справа в тому, що ми з самих перших днів, з першої сесії висловили чітку позицію щодо обрання секретаря міської ради. Як на мене, як для голови міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та як для депутата, не можна ставити мера і секретаря міської ради від однієї політичної сили. Їдучи в міському транспорті, як текли ті тролейбуси, так і течуть. Їдучи у власному автомобілі, як несло на перехресті на ожеледиці, так і несе. Що змінилося? Да, власне кажучи, нічого. Виходячи з позиції політика, тут взагалі досить цікава ситуація. Вертикаль влади зміцнюється, зміцнюється нагло, зміцнюється щодня.
Це була оцінка пана Валентина Стойка. А що ж з цього приводу думають житомиряни?
В принципе, никак, потому что я ничего такого не вижу, чтобы такое было сделано.
Мусор у нас у дворі ніхто не вивозить. Як ви вважаєте? Нормально?
Мне кажется, нормально. Так, больше всего.
В порівнянні, можливо, з минулим мером?
Не, ну немного хотя бы улицу бы убирали. Не так мусора. Только что плохо, что бродячих собак тут много.
Судячи по тому, як ми ходимо по снігу у колінах, то не дуже добре.
Ну, я за него.
А як оцінюєте? Позитивно, негативно, нейтрально?
Ну, поки позитивно, бо ще ж мало времени пройшло.
Ну що, він обіцяв, щось він не почав. Він що? Він своє мнення не має, він дивиться, що в верхах робиться.
Все ужасно. Дороги не построили. Я даже не знаю, что вам сказать. Довольно-таки плохо.
А ніяк, тому що все видно по дорогах. Е, якщо взяти кінець року, там може коштів не вистачає на прибирання вулиць чи дорог, е, доріг, то це ще одна справа. А вже лютий місяць, два дні йде сніг, нічого не робиться взагалі. Взагалі нічого. Що там говорити?
Ну, якщо так, щоб видно, то я б не сказала. Все робиться те, що й робилося раніше. Він продовжує те, що він робив на посаді своїй зарані. Постійно на телебаченні, постійно на людях. Тобто він щось робить таке.
Сказати, що щось погано, не скажу.
Я ще не прочувствував, що, що він зробив. <laughs> Я ще не бачив, що він зробив. Але старається, хоче щось зробити. Так. Но результату ще ми не бачили.
Перших сто днів, в принципі, такий вже маленький рубіж, коли можна оцінювати початки виконання передвиборчої програми. Як ви оцінюєте, як Володимир Дебой починає виконувати свою програму?
Ну, сто днів це, якщо розібратися, це дійсно поки що не рубіж. За сто днів можна тільки, ну, як кажуть спортсмени, розім'ятися, але ще не виходити десь на якісь змагання. Ну, якщо брати, візьмемо, називаємо так, розминку, то розминка не зовсім якісна. Ліфтові картки, ну, наболіле питання. Приїжджають люди з інших міст, заходять в гості, коли до них кажуть, почекайте, ми зараз вам ліфт відправимо з карточкою, чи до вас спустимося, вони роблять круглі очі, не розуміють, про що йде мова. Таке саме місто, такий самий обласний центр. Чому в Житомирі є ліфтові картки, в інших містах нема? Кому це потрібно, по великому рахунку? Одна з тез програми була відміна ліфтових карток. Так, були засідання, були проведені певна робота, як були картки, так і залишилися. Ну, як би робота не робилася, все оцінюється по результату роботи. Результат той самий. Покращення якості питної води. На одній з сесій депутати Житомирської міської ради одноголосно проголосували за відведення певної земельної ділянки під поглиблення русла річки Тетерів задля покращення питної води. Ну, це я не бачу в цьому заслуги мера. В принципі, це йде з області, це йде з Житомирського району, і потім це вже в кінці кінців відображається на якості питної води у нас. Як висновок можна сказати лише одне. Не потрібно відходити від тих постулатів, які були озвучені в програмі, в передвиборчій програмі. Якщо передвиборча програма була, значить її редагувати і коректувати не потрібно. Люди обирали мера, виходячи з його певних висновків, з його програми.
Це була порада Володимира Дебоя від пана Валентина Стойко. А що ж порадили б меру житомиряни?
Чтоб больше про людей думал и чтобы больше было сделано всего хорошего в городе. А я пока ничего не вижу, чтобы было такое.
Хай вийде на вулицю і походить там, де люди ходять, разом з людьми, а не в себе в кабінетах і в своїх машинах.
Ну, більше уваги до пенсіонерів і щоб робочі місця були молодіжі.
Обращать больше внимания на быт, на сам город. Дополнительно, может быть, пустить троллейбусы еще какие. Вот так.
Чтоб не воровали.
Они воруют. Воруют все время. Мой папа говорит, что там одни жиды сидят.
Яку їм можна давати пораду, якщо вони йшли до влади, вони, значить, йшли з якимись знаннями, з багачем, з якимись думками і мали вирішувати, а вони нічого не роблять. Все.
Коли б я мала такі поради, я б сама була в владі. А так той, хто в владі, той знає, що робить.
Кругом мусор, кругом бомжи, так, в під'їздах бомжи, все курять, закон не виконують, ніхто нічого не роб- не робить. От тут погано.
Як ви оцінюєте взагалі формування команди за сто днів? Адже це якби ось такий от стандарт за сто днів, якби от президент чи мер представляє свою команду. Як ви оцінюєте цей процес у Житомирі? Наскільки Володимир Дебой з ним впорався?
Виконком, заступники. Команда сформована. Ефективність команди знову ж таки покаже результат.
Чи є більшість у Житомирській міській раді, стабільна більшість?
Я думаю, тридцять п'ять депутатів, дякуючи тушкам бютівцям, є. Але чи вона стабільна, ця більшість, чи нестабільна, покаже подальша робота. Якось на днях був у Львові в службові, в службовому відрядженні, ну і завітав до Львівської міської ради. Знаєте, досить цікаво. Жодного працівника міліції, чи то муніципальної, чи взагалі. При вході стоїть, але він більше викор-, він більше несе функції як м, порадника, куди звернутися, в який кабінет зайти, ну і так далі. Секретар міської ради, величезний кабінет, величезний хол, двері відкриті повністю, аж на розтяги, в коридор. Будь-хто може зайти, задати питання без всякого попереднього погодження, без запису, без нічого. В будь-який кабінет, в будь-який час кожна людина має право зайти. Пересуваєшся коридорами, задаєш питання, всі щирі, відкриті, з посмішками. Я не знаю, склалося враження, ніби я приїхав в іншу країну.
Отже, дякуємо пану Валентину Стойку за участь у нашій програмі. Перші сто днів, отже сім відсотків мерського терміну, у Володимира Дебоя вже позаду. Якими будуть наступні, будемо дивитись. Будьмо разом!